Ішовши якось по спавну, доїдаючи останній кусочок їжі та подивившись на магазин містера Йо, у мене, можна сказати, виникла геніальна ідея збудувати свій власний магазин їжі та поле з різними культурами та загіном для тварин. І це все я зроблю на потужному сервері МАЙНХАВЕН. Ну це МАЙНХАВЕН, дітка. Ну а почати, я вважаю, потрібно, як завжди, з вирівнювання території, де буде знаходитись моє поле з пшеницею та морквою та загіном з тварин. Ну і ще вирівняв територію біля самого дома. Ну, якщо вже й вирівнювати, то вирівнювати все, що потрібно. Та після вирівнювання ландшафту це стало виглядати якось так. Та цією роботою я вповні задоволений. Тому можна вже розпочати будувати сам загін. Та спочатку я намічу його територію колодами дубу. Ей, чувак, я не поняв, як ти тут взагалі появився? Ану пішов звідси. Але буду чесний, я цією роботою не задоволений. Тому я вирішив збільшити це все вдвічі. Ось тепер це мені почало подобатись. Але для продовження будівництва мені потрібно здобути трішки дерева. Ну що, бійтеся, колеги, бо я вам зараз тут весь ліс позрубую. Під час ночі стало ще складніше добувати дерево, тому що почали ще приходити різні моби, які мені ой як надоїдали. Хоча пробував їх позбуватися, розставляючи факели, це не дуже й помагало. Та ну, я знайшов нову структуру, яку ще ніхто не залутав. Ну, ізумруди це завжди добре, завжди пригодяться. А ось іще трішки. Отут я ще не усвідомив, але я знайшов скарб, а що саме моркву, яка мені ой як знадобиться. Опа, мандрівник, ну а ну що в тебе тут? Ну все як завжди, все найкраще тільки мені. Блін, цей чувак реально подумав, що став хоч раз корисним, а я просто пожартував. А ось що сталося з бідним лісом. Тупо всі дуби позрубувані. 13 стаків дубу. Оце я називаю потужно. Ну, з цими запасами можна спокійно продовжувати будівництво.
Ну, можна сказати, що загін уже майже готовий, але залишилося ще дещо. Потрібно ще завести всіх тварин. Ось це, до прикладу, наші чікі-бамбоні. Юля та Тарас. Чому саме так? Тому що в автора п'яна фантазія. Ну, ось тепер вони і в клітці. Те саме я зробив і з іншими тваринами – курами, свинями та коровами. Потім я взяв ще ресурси для будування свого поля, та потім почав його розставляти. Ну, як і завжди, перша спроба повна хрінь, тому я все почав зносити під нуль та знову ж довирівнювати територію. І тепер уже можна почати будувати знову. Але це стало виглядати як якийсь пістолет або однояєчний пісюн. Чесно кажучи, я задовбався це все знову переробляти, тому нехай залишається так. І ще для краси я вирішив зробити джерело, з якого буде текти вода прямо на моє поле. Чесно, ці слова про фонтан я перезаписував декілька разів, тому що я просто не можу від потужної форми нашого поля. Якщо ти згідний, то постав лайк та підпишись. І так, ось таке потужне джерельце у нас вийшло. І далі мені ще потрібно це все засадити, ну а я ж не лох, щоб використовувати незеритову копалку. Залізної вистачить вповну. Але зробивши лише невелику частину під моркву, я бачу, що моя мотика уже скоро поламається. Я зламав цілу половину мотики на цей маленький кусочок, тому через декілька хвилин її вже замінила алмазна, з якою я вже спокійно доспошував землю та вже почав засаджувати її всю. Тому вибір очевидний. Алмазна мотика в рази краще тої тупої залізної. І ще я купляв у магазині Славіка кістки для того, щоб зробити з них борошно та збільшити кількість свого насіння, тому що в мене його не вистачало. І так, потім я все-таки зробив мотику незеритову. А я ж не лох, щоб використовувати незеритову копалку. Залізної вистачить вповну.
Та не забуваємо, що моїх тварин також потрібно годувати, щоб у мене стало набагато більше живого м'яса. Ну а що я буду в магазині продавати одну моркву та й пшеницю? Ну це не годиться. Через те, що кури були дуже близько біля паркану, курча заспавнилося за межами паркану. Ну бо вони його вигнали, тому що той грає в російський стендоф. Справедливо. Ще поставив килимки для того, щоб легше було забиратися за паркан та й назад. Та ще я вирішив прибрати всі факели з мого поля, для того, щоб вони не заважали, тому що це ціло один блок грядки з пшеницею. Але я просто покладу полублок над блоком води та ліхтарик. І ще я прилетів на спаун для того, щоб зламати свою стареньку базу та забрати усі ресурси, як я думав, щоб побудувати тут свій магазин. І чесно, забирання ресурсів скринь було найскладніше, тому що тут купа скринь з різним хламом. Та забігаючи наперед, збудувавши вже весь магазин та все було готове, я забув, що на території цього магазину має стояти мерія Майнхавену. Про що я навіть ні в кого не спитав. Оце я дурбесило. Хоча, буду чесним, він навіть не получився, як я хотів. Тому зробимо вже інший магазин і в іншому та вже в кращому місті. Та з поміччю Влада це тепер виглядає якось так. А ми не засмучуємось, а йдемо далі будувати. Та ось таке я місце собі надибав. Прямо на самому спавні. Уже трохи розчистивши його, я взяв всі потрібні мені ресурси. Тобто дерево та камінь, які вже були з попереднього магазину. Та, як завжди, намітивши територію, переходжу до самого будівництва. Та вже в який раз я знову напартачив та бачите тут три блока дерева, а має бути чотири, значить будівля на один блок менша, ніж потрібно. О боже мій, чому я так багато туплю? Та це не остання проблема, тому що мені було дуже складно зробити кришу, а тобто намітити її форму, тому що кожен раз виходило то якась дурня, то завелике, то замаленьке, тому я це все зносив. Ось як виглядає пословиця «я тебе в землі закопаю». Буквально вони якось появилися під асфальтом, ну це просто капець. Та як завжди вони продавали якусь хрінь, але в них і так життя не солодке, тому я їх краще не буду трогати. І та, я робив цю кришу, допоки не вийшло щось ось таке. Це нарешті почало мені подобатись, та я залишив ось такий варіант. Та ще всередині цього магазинчику я вирішив зробити ось таку потужну підлогу в стилі шахматної доски чи як це, але мені цей варіант дуже сподобався.
Та ще я вирішив зробити вивіску у вигляді стейка, щоб люди зрозуміли, що тут продається їжа. Тому, зробивши цю вивіску в творчому режимі, я почав її переносити. І вийшло, як на мене, ну чуть не в один в один. Та не забуваємо про інтер'єр всередині. Розставивши сундуки, я почав робити різні шкафчики, полиці. Та ще я вирішив зробити деяке посилання для своїх клієнтів. Та як вони будуть приносити мені грошики, я написав їм «Бажаю гарного настрою». Та вирішив назвати свій магазин «Гуцульський фастфуд». Та назва ця неспроста, тому що я надихався ось цією людиною.
Уєбала ня нынька жона палачинтовков по голові.
Ну, якщо ви не поняли, це людина, яка жарить м'ясо в туалетах, а якщо точніше, в бударях. Та ще щоб двір не виглядав так скучно, я додав тут ще столик з стільцями, щоб люди могли тут перекусити. Ну і так як я вже маю відкриватися, трохи вирішив зменшити популяцію тварин в моїх загонах. Та після цього я вже виставляв продукцію з їжею та ціну до нього. Та після цього магазин, де сушиться м'ясо в бударях, був готовий. Ну, я надіюся, що вам сподобалося це відео, та ви поставите лайк та підпишетесь. Та скинете це відео другу, та підпишетесь на мій телеграм-канал, посилання в описі. Тому бувайте!